Всім привіт! Сьогодні у нас Шкода Тур. Е, я тут, напевно, роботи такої ж великої робити не буду, бо тут є букет. Людина каже, капає масло. Підняв я і охренів. Коротше, піддон получав. На піддоні тут варили, але бачите, всередині зварка з порами і все одно масло пропускає. Це не з-під гайки, я перевіряв. Далі получив датчик рівня масла і по ньому так само мокро, але швидше всього, що тут на ньому просто стікає. І стікає зверху у нас масло капає і на полуось, це не є трансмісійне масло. Плюс у нас масло кидає сальник коленвала. Значить, тут є проблема. І сальник коленвала так порядно кидає. Є вірогідність того, що ну, тут вже просто лазили, є сліди, бачите, торг забивали, відкручували свіжі. Відповідно, або коли міняли ремінь, чи що там робили, десь щось запортачили чи запороли. І у нас є підтікання з-під верхньої кришки. І не тільки кришки. Мені просто цікаво зараз ще подивитися рівень масла, бо сказали, коли типу, починаєш розганятися, засвічиться лампочка тиску масла. Це говорить про те, що рівень масла може бути недостатній. Або проблема з масляним насосом. Е, якщо машина получила, може бути таке, що поставили піддон, а маслоприйомник пошкоджений. І відповідно, поки в рівні, то е, ще щось, е, типу масло змащується. Ну, коли даєш газу, відповідно, вибирається масло, не встигаючи масло стекти, то вже підсасує слідуюче масло. Відповідно, впадає рівень, і от той прийомник, де не достає, він починає хапати повітря і відповідно засвічиться лампочка. Давайте глянемо, що у нас по рівню. Витерли. Ні, рівень є. Значить, маслоприйомнику проблема. І під капотом так ужасно воняє, блін, то ли маслом, а то бензинами.
Я кришку зняв. Ну тут вроді би кришка суха, тече от з-під цієї кришки, можливо, із-за задубілості цієї кришки. Можливо, десь із патрубків. Ага, тут патрубок на ізоленті і резинці. Ну тут теж вже варіант. Звідти може і підкидати. Ну, але зверху критичного тут такого підтікання немає. Коротше, то у нас тече. О, відбите вухо. Свіже відбиття. Що тут робили? Мені цікаво. Коротше, сальник колінвала. Це вже хай власник вирішує, що буде робити. І симптоми ті, що сказав навіть не власник, а той, хто приїхав, пригнав цю машину, говорить про те, що щось не лади з маслоприйомником. Відповідно, є така біда. Буду взнавати, що він там вирішить, будемо дзвонити. А зараз цей автомобіль знімаємо, відганяємо. Треба буде поміняти, до речі, машина така заржавлена знизу, що то караул. Давайте я підніму, просто вам показати. Я вже не кажу, я тут поставив, але дивіться, з усіх сторін тут воно таке вже ж таке саме з цього боку. Позабивані пороги такі, що вже далі нікуди. Вона, так поняв, десь в траві стоїть, десь сайлентблоки, там може такі роздалені. Що це абзац сайлентблоки підрамника. Це що за тюнінг? Дупля не б'ю. Що це таке? А ну, напишіть в коментарях, що ви думаєте, що воно таке. Це якийсь ноу-хау. двісті п'ятдесят вольт, шістнадцять ампер. Що, якийсь предпідігрівач чи що? Якщо машина десь з Норвегії чи звідки з Нідерландів пригнана. Знаєте, все ржавезне. Заржавіли стулки стабілізатора так, що, ну, скажімо так, тут, можливо, якщо і втулки поміняти, їх надовго не стане, бо ужасно зажар... заржавлений прут. Ну, можна попробувати його легонько вишкурити, відшліфувати, підмалювати. Але це соу-соу.
Все, більше ніде підтікань немає. От машина постояла, накапало ось тут. І з полуосі пару. Ні, тут, то, напевно, капля вчорашня. Оце во. Тобто, явно видно, капає звідси. Тут все затряскано, от забризкано. Прямо важель. Ну, але, як то кажуть, з заміною сальника, бачите, то не факт, що нам поможе. Що якщо є така біда, що коли розвиваєш обороти, засвічиться лампочка, це говорить про те, що все ж таки там щось недобре з маслоприйомником. Так що той, хто поставив цей піддон, я не знаю, чи він просто не дивився до стану маслоприйомника, можливо, є таке, що ну, бо воно тут нормально вийшло в цю точку. Рахуйте, був удар і тут, і тут. Варився і тут, і тут. Так порядно. Ну і пробився піддон, невідомо ще скільки автомобіль їхав, заведений без масла. Є всі шанси, що є задіри на насосі. Так що, ну, піддон по-любому треба знімати, бо він все одно капає. Тому власникові скажу, хай вирішує, що з цим робити. Так, п'ятнашка. Пригнали п'ятнашку. Воно вже, правда, задрючено, бо виведено трубка з сапуна. Треба дивитися, де пропускає, бо сичить всюди. Плавають обороти, нема холостих оборотів. Запустив машину, обороти плавають. Виганяє. Ну тут вже вода якась залита, вже щось там мутили, не знаю з якою метою, з е, цей, е, з лимонною кислотою. Що вони там наробили, хрен його знає. Е, начебто помпа міняна, можливо і не міняна. Хер знає, може проблема в помпі. Термостат поміняний, датчик температури поміняний. Знімали головку, робили, поміняли прокладку. Як бачимо, бошка тут о, новенька стоїть, пере... ну як новенька, відребілджена. І стоїть питання, невже тут такий мотор підуставший, що тут сапун викинули, що вентиляцію картерних газів на вулицю. Плюс е, пояснювала жінка, яка їздить на цій машині, що проблема була, все було нормально, поки не лопнув бачок. Поміняли бачок, почались пригоди. Бачок, я не знаю, де хто її міняв. По-перше, ну якщо ще цей корок закручується нормально, то цей прокручується. І це очі, що, давайте я відкручу вам. Що він ще й тут ізоленту намотьканий.
Зараз попробуємо під'їхати взяти інший бачок. По-перше, нахрен цей датчик, він ніфіга і так не працює. І, ну, на панелі сумніваюся, що щось покаже. Ну, можна, в принципі. Але він теж якийсь кривий, горбатий. Його життя покривило. Що він такий скривлений? Він з заводу не має бути такий кривий, правда ж? Коротше, їду в інший бачок, бо цей до сраки. Е, я запустив чуть-чуточку, машина нагрілася. І з-під цієї кришки таким фонтаном пердоло, що далі нікуди. І автомобіль навіть до дев'яноста градусів не нагрівся. Тобто елементарно навіть тиск внутрішній. Ну, мені просто хоча б треба створити тиск, щоб знати, чи дує патрубки, чи не дує. Перевірити, чи знову не прогоріла прокладка. Я навіть не побачив, чи у нас відбувається циркуляція. При заведеному двигуні там від-, має відбуватися циркуляція при оборотах, обратка має трошечки ганяти. Теж не видно, чи щось там текло. Тобто тупо зразу повалила е, вода. Я назву це вода, я сумніваюся, що це антифриз. Бо і повитікало сюди, я вам зараз згорну і дивіться, ніякий антифриз вам так швидко не висохне. Тупо вода. Плюс, щоб ви знали, раз і назавжди, вода, тим паче з, з лимонною кислотою, на ній, якщо довго їздити, е, термостат вмирає. Можу поспо-, ну, не знаю, це п'ятдесят на п'ятдесят, є вірогідність того, що термостат вже мо-, новий термостат уже несправний. Поміняли датчик положення дорожньої заслонки, до речі, чек погас. І сходу поміняв ось цю шляпу, флагмус, блін. Е, ну, зразу це бадель. Взяли трошки кращої фірми, теж не, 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 не скажу, що це топчик. В Вансі двісті сорок гривень. І чотириста гривень безконтактний український датчик положення дорожньої заслонки. Рівненькі холості. Ну, тут, звичайно, що тут глушник січе, але вже є холості обороти. Можна, як то кажуть, якщо що, кататися. Так, паралельно поміняв ще бачок і разом з датчиком, бо оця шляпа, яка пропускає і тече, корок не накручується. Я не став бавитися. Плюс цей бачок вже он покручений, вивернули його. Поміняли бачок. Новий бачок герметичний, зараз там залив антифриз. Ну там, звичайно ж, є переміжка, але цей антифриз не є першої свіжості, він трошечки такий вже відпрацьований. Але так, щоб просто поганяти. І я досі не бачу, що йде циркуляція.
Е, мені здається, що тут хтось когось намотав, що тут, походу, помпа не працює, не циркулює. А може і працює. Ладно, хай попрацює, подивимося, як нагріється, чи датчик побачити температуру, чи вентилятор включився. Бо температура включається через комп'ютер. Якщо комп'ютер не запустить вентилятор, значить, до речі, живлення на ті перемичці, що йде на вентилятор, є, живлення приходить, тобто у нас йде звідси на вентилятор лише управляючий. Будемо тоді виясняти, що саме не хоче працювати належним чином. Нарешті включили світло. Е, Що сьогодні робили? Давайте включу світло. Зробили порядок з холостим ходом. У нас тепер все чітко працює. І холостий хід добре, і закріпили радіатор, вже не мотиляється, закріплений. Е, ну, я мушу трошки зняти, щоб був доступ, я вже тут бавлюся. І, коротше, є якийсь бадель. А ну давайте свої ідеї. В аварійному режимі вентилятор працює. Но набирається температуру і сто, і сто двадцять, не включається вентилятор. Причина. Є якась ідея? Хтось з таким зустрічався? Е, я так зрозумів, що якщо я нічого до завтра рішення не придумаю, то значить ставимо тройник, датчик, бо тут е, радіатор. М, з заглушкою, бачите, тут заглушка. Є, є радіатори, які тут мають різьбу. Ну і типу з заглушкою, але мають різьбу, що можна закручувати датчик температури. І датчик температури управляючий, що включив собі на датчик. І вентилятор включається не, незалежно від команди комп'ютера, а тупо включається від вентилятора, від, від самого датчика. Тут у нас управляється комп'ютером, типу комп'ютер бачить температуру і має включати. Єдине, що вся проблема в тому, що я бавився, пробував підключати лаунч, у мене навіть ось таке от чудо є. І не може, не определяє він все одно компа. Хоч бери і напряму підключайся до компа, щоб вичитати. Я не знаю, просто чи лаунч мені у мене це вміє. Можливо, він просто не вміє, бо він бачить, типу, є функція ж ВАЗ, <clears throat> ЗАЗ читає.
Багато різних моделей читаю. От іменно з тазами я щось ще практики не мав, я пробував підключатися до тазу, бо є через E L M-ку і люди якось підключаються, додаткові програми скачують. Просто хоча б подивитися параметри е, температури, е, реальної, яку температуру воно показує. Бо, можливо, датчик бреше, е, і, але датчик міняний, датчик стоїть новенький. Я вже пробував відключати поступово піни, бо вони і так були в розриві, я вже їх тут теж запаяв по-людськи, бо я думав, може не контакт. Датчик, бачите, блистить, свіжий прикручений датчик. Тобто тут вже і міняли датчик. Думав, може датчик е- бреше і показує нормальну температуру. Ну, якщо він правильно виводить температуру на щиток приборів, значить все там добре. Тобто у нас залишається ще погуглив, бо я не сильно тазовод, тому на тазиках я нікому нічого не можу там сказати по поводу, як там у нього процедура включення вентилятора. Але обхід, в будь-якому випадку, якщо не вирішимо то питання, зробимо обхід, просто патрубок або розрізаємо, або настиковуємо через тройник. Тройники існують в продажі такі, що закручуються в них датчик температури. І до побачення. Я вже таке робив на багатьох машинах. І люди довольні, і обійшло, і, як то кажуть, в таких умовах, в яких їздить ця машина по полях і гружена, перегружена, таке буде рішення саме найкраще. Можливо, що просто десь ще якась там проводка пошкоджена, можливо, десь там щось з масою недобре. Ще завтра побавлюся, але вже пів дев'ята. Давайте буду закруглятися, бо я постійно кожен вечір, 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 вечір забавим. Шкода та, що до нас приїжджала, вона поки що їде людина вирішувати питання там по поводу замовити помпу, масляний насос, бо виявляється, козак їхав без масла довший час. І гарантію даю, що там є задіри раз з тиском проблеми. Відповідно, на масляний насос будемо пробувати міняти. Ну і вже будемо знімати піддон, варити піддон, міняти ті всі сальники колінвала і швидше всього міняти знову ремінь. Бо запам'ятайте, ремінь, який хоч раз намок маслом, він зразу в два-три рази скорочується в ресурси. От сходу. Він може навіть, навіть, навіть третини ресурсу не проїздити, якщо він в маслі. Тому ремінь має їздити сухеньким, без масла. Так, е, все одно ще не йшов до хати, е, вже заглушив. Е, суть в чому, вентилятор включається, але включається він на досить високій температурі, сто сто з чимось градусів, і виключається. Тобто завтра ми все ж таки ще під'їдемо, візьмемо інший датчик з меншим температурним режимом, щоб він просто включався швидше. Е, ну, мається на увазі показує температуру швидшу і, відповідно, е, Бо тут треба тоді якісь потенціометри робити, щоб якось він включався при вісімдесяти, при вісімдесяти семи, при дев'яноста. Бо так недобре, щоб машина так сильно гріється. А так в цілому все класно. Добре, завтра ми поміняємо датчик, ще раз перевіримо, злиємо ту жижу, зальємо нормальний антифриз, та хай газдиня катається. От тепер все.